Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи D Євро дві тисячі шістнадцять між командами Туреччини та Іспанії. На ваших екранах турнірна таблиця, і, як бачите, іспанці зараз займають четверту сходинку. В першому турі чинні чемпіони Європи програли у чехів, а турки зіграли в нічию з хорватами. Традиційно послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країни, давайте ознайомимось зі складами команд. Туреччина, Бабачан на воротах, Гьонул, Топал, Азіс, Еркін, Озякуп, Інан, Тьоре, Чалханоглу, Арда Туран та Тосун. У, в полі тренер команди Deni3D. Іспанія. Давід Де Хеа. На воротах в полі Хуан Фран, Піке, Рамос, Альба, Ін'єста, Бускетс, Іско, Мата, Алькасер та Коке. Наставник команди Дені Джуніор. Перший, перший тур в групи Ді був настільки різний, гольовий, дуже цікавий матч Іспанії та Чехії і шалена боротьба в центрі поля Туреччини та Хорватії. нуль нуль турки зіграли з хорватами, створивши мінімум моментів, і три два чехи переграли іспанців, звичайно, бивши два пенальті. Дуже неуважно грали іспанці, грали руками в штрафному майданчику. Подивимось, як буде на Стад Жерлан між Туреччиною та Іспанією. Звичайно, іспанцям відступати не можна, їм треба вигравати обов'язково. Турки будуть, я думаю, задоволені і нічиєю. Подача Жорді Альба. Поки що безпомилково, але дуже і дуже холоднокровно. На початку матчу грають іспанці. Ін'єста. Ін'єста віддає на Серхіо. Інан.
Тосун розвертає Жерара Піке, і хтось збиває Арда Турана, але не зважає на це арбітр. Хуан Фран флангом віддавав на Хуана Мату, але перервав цю передачу один з турецьких гравців. Піке переводить на Жорді Альбу. В один дотик намагаються зіграти іспанці, і все начебто виходить до того, як доторкнувся до м'яча Жорді Альба. Неясно, куди він віддавав, наліво, нікого там не було. Тьоре. Одразу вперед. Турки не хочуть затримуватися в центрі поля, але дещо починається, починає гра схожа бути на Туреччина-Хорватію. От тільки що Іско може! Може виправити це, і Коке забиває перший гол! Іско дуже класно зіграв з чехами і тепер також створює гольовий момент, і Коке на добиванні. Іспанські танці. Ну тут Іско все зробив. Знову б'є і ніхто не підстрахував свого голкіпера. Першим на м'ячі був саме гравець Атлетіко Мадрид Коке. один нуль. Іспанці забивають. Перший гол на Євро для Коке на тринадцятій хвилині. Дуже важливо було забити першим. І тепер, звичайно, Туреччина піде вперед. І чи вийде у них створити бодай момент, вже не говорячи про забитий гол. Чалханоглу, ні, Сельчук Інан. Гьокхан Гьонул. І ні, нікому віддати передачу. Ось вибігає нарешті гравець, партнер Гьонула, але кудись не туди він віддав. Інан. Чалханоглу, Тосун. Піке гарно грає в підкаті. Дуже повільно рухаються турки. Розігрують е, з такою швидкістю, що іспанці все встигають перекрити. Тьоре. Неточна передача, ще й багато браку. Для іспанців це тільки й треба. Коке, Гьонул все-таки своєю швидкістю взяв. Топал. Канер. Віддає неточну передачу. Ну що спровокувало таку неточність у турка, але вони самі, турки самі віддають м'яч іспанцям. Ін'єста. Ін'єста показує свою техніку. Удар по воротах, Бабачан. Другий м'яч, мабуть, в ворота збірної Туреччини буде означати, означати поразку цієї збірної.
Дуже, дуже блідо, мляво грають турки. Боролись вони з хорватами, але той матч вийшов один з поки що з найгірших на Євро. Все-таки моментів було мінімум. Тут, звичайно, є збірна Іспанії, яка створює моменти, яка йде в атаку і нормально атакує. І є турки, які відзахищались би в цьому, в цій атаці, але ще ні, ще ні, удар по воротах Бабача. Ну тут Коке міг забивати. Ну от бачите, як прорізає один Іско, прорізає весь захист збірної Туреччини. Іспанія дуже гарно підготувалась до цього матчу. Зробили висновки після матчу з чехами. Тут має бути Бабачан, звичайно ж. тридцять дев'ята хвилина пішла, у турків немає ударів, вони не можуть вийти зі своєї половини. Великі проблеми у збірної Туреччини. Тьоре не встигає віддати передачу, поки розмахнувся, звичайно, Піке вже накрив. Топал. Чалханоглу, Тьоре. Тьоре. І ще один вдалий підкат від іспанців. Знову ж таки не доходять до ударної позиції турки. Коке. Гьонул. Арда Туран віддає передачу і офсайд. У Тосуна він б'є по воротах і навіть начебто забиває, але... Але був офсайд. Мінімально. Мінімальний офсайд. Якщо довіряти цим смужкам, які нам накреслили режисери трансляції, то мінімальний. Іско. Іско герой першого тайму, як би там не було, хоч і забив Коке, але Іско був найактивніший, Іско і створив цей гол. Поки що один нуль, Іспанія виграє, Туреччина в пошуках, вже другий матч в пошуках своєї гри. один нуль. Коке, тринадцята хвилина, перерва, відпочинемо п'ятнадцять хвилин. Емре Чолак виходить замість Гокхана Тьоре. І Дієго Коста виходить замість Хуана Мати. По одній заміні зробили тренери.
Ну і подивимося, як це вплине. один нуль, нагадаю, після першого тайму Іспанія виграє після голу Коке на тринадцятій хвилині. На добивання зіграв Коке, після удару Іско. Порушення правил. Порушення правил зачепив турок іспанця. І буде штрафний удар. Хуан Фран розігрує з Бускетсом. Хуан Фран. Хуан Фран. Чалханоглу на кутовий вибиває. А ми все чекаємо першого удару по воротах Давіда Де Хеа. Ось як був забитий м'яч. Бабачан врятував, але ніхто не підстрахував. Звичайно, відбив, відбив він в центр перед собою. Ну і зараз секунда техніки від Ін'єсти, але трошки не туди. От іще один момент. Іско пробивав в першому таймі і влучив в стійку. Тут уже Бабачан не рятував. Азіз. Дуже якось е, слабенько дають паси турки. М'яч ледь котиться після їхніх пасів. Гьонул. Оз'якуб. Оз'якуб помиляється. Алькасер. На Дієго Косту. Коста на Альбу. Альба запускає Коке, але до Кока м'яч не дійшов. Взагалі нічого не може турки зробити. І це буде диво, якщо вони зможуть зрівняти рахунок. Емре Чолак. Поки що з м'ячем. Передача Давід Де Хеа. Якось чи Піке йому завадив, чи він невпевнено зіграв. Ну, хоч щось від збірної Туреччини ми побачили в цьому моменті. Алькасер, як красиво. Хуан Фран, його не наздоганяє ніхто. Чолак, не Чолак, звичайно, а Бабачан, і він ви, знову ж таки відбиває перед собою. Не дуже високої якості голкіпер у збірної Туреччини, як ми бачимо, вже вдруге він відбиває на, перед собою по центру, не в бік нікуди, а просто по центру. Емре Чолак. Непогану швидкість розвиває. Простріл! І ніхто не встигає. Хуан Фран. Тільки Хуан Фран перший на м'ячі. Ну от Чолак вийшов. І хоч якась активність для збірної Туреччини. Іспанії не завадило б забити вдруге, тому що може бути все, може влетіти і в їхні ворота. Дієго Коста, удар. Канер. Оз'якуб. Арда Туран. Не дуже активний Арда Туран. Чалханоглу так само, дуже багато помилок, неточних пасів.
Ось Якуб, і тут Арда Туран, але він уже втомлений. Арда Туран якийсь втомлений, але пробігає таки Арда Туран. І буде удару, не буде удару, Тосун! Арда Туран! Таки проштовхують м'яч, але недалеко. От про що я казав, що іспанцям краще б постаратися забити другий м'яч. Навіть аут викидають турки якось слабо. Мабуть, дуже втомлені турки, або не їдять, може їх не годують. Якось все на жилах, все повільно. Тосун. На Арда Турана. Хуан Фран настільки легко забирає м'яч, що не схожа на Арда Турана. Ось Якуб. Чалханоглу. Чалханоглу, удар по воротах! На сітку падає м'яч. П'ять хвилин залишається. Турки нарешті пішли вперед, незважаючи на всю свою втому. І ще будуть заміни, готують тренери з метою щось виправити. Якщо брати збірну Туреччини і довершити почате для збірної Іспанії. Педро та Касорла виходить у іспанців. Ердінч виходить у турків. Ну і останні п'ять хвилин. Сім сейвів у Бабачана, жодного сейва у Де Хеа. Ну це не те, що Де Хеа гірший голкіпер, а просто турки майже не турбують Давіда. Взагалі не турбують. Шахан віддає передачу Чалханоглу, і тут якийсь штрафний. Відкладений фол. Арбітр вирішив на руці собі записати якісь нотатки. Ну і Чалханоглу. Людина, яка може забивати зі штрафного, але тридцять один метр далекувато. Далекувато навіть для Чалханоглу. Канер, удар по воротах, і ось перший сейв Де Хеа! І він помиляється! Він помиляється! Давід Де Хеа не зафіксував м'яч в руках. Жорді Альба. І останній шанс для збірної Туреччини. Челак його збивають, і це жовта картка. Серхіо Рамос. Тактичний фол. Навіть червона картка Серхіо Рамосу. Ззаду по ногах. І в наступному матчі Серхіо не зіграє.
Всі вказують на те, що арбітр щось не добачив, але все прекрасно він побачив, що ззаду по ногах. Арда Туран. І ще одна передача, і є шанс. Ердінч. Подача. І головою удар по воротах! один один! Туреччина, не показавши нормальної гри, забиває на останніх секундах, і це робить Ердінч, який вийшов на заміну. Неймовірно! Миттєве покарання за червону картку. А хто ж подавав тоді? Не видно, хто подавав, але яка різниця? Ердінч головою від стійки в ворота. Такий красень гол. Неймовірно. Туреччина рятує для себе один бал і шокує всю Іспанію. І вже не буде часу у іспанців на атаку. Все. Арда Туран оригінально вирішив перервати атаку іспанців, просто впасти під ноги. Ну, Туреччина дуже дивна. Дуже дивна збірна, як бачите, не показавши нормальної гри. В кінці так, вони почали атакувати на морально-вольових, таке враження, бо вже ні техніки, нічого, ні сил не було. Просто бігли вперед і щось намагались зробити. І таки, і таки забили. Ердінч врятував матч. Де Хеа невпевнено якось зіграв в одному із епізодів. В епізоді з голом до нього ніяких претензій. один один Туреччина, Іспанія, Коке тринадцята хвилина, Ердінч дев'яносто плюс. Попереду нарізка найкращих моментів, а для вас матч коментував Deni3D. На все добре.